Здоров'ї.
Партнер ранкового шоу на Радіо 10 – Клініка Санте.
Широкий спектр медичних аналізів, аби зберегти найцінніше – ваше здоров'я.
Гостьове кафе.
Друзі, вітаю всіх, хто до нас долучається. Ми відкриваємо наше гостьове кафе і маємо для цього дуже гарний інфопривід. 150 років – це не просто дата, це історія, це дух, це відлуння голосів в аудиторіях Чернівецького національного університету, шурхіт сторінок у бібліотеці і, звісно ж, аромат. Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича до свого ювілею отримав унікальний подарунок – власні парфуми. Про те, як пахне університет наш чернівецький, з чого все почалося і що буде далі, ми сьогодні поговоримо з людиною, яка є безпосередньо дотичною до створення цих парфюмів, адже ця людина – це автор ідеї аромату, хімік, науковець, викладач-парфюмер, проректор Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Юрій Халавка. Вітаю вас!
Доброго дня.
Доброго ранку, пане Юрію. Дуже дякуємо, що ви знайшли час до нас завітати. І одразу у мене таке запитання. Ваш ідеальний ранок, як він має пахнути? <laughs>
Ну, я люблю якісь свіжі такі аромати. Ну, у нас, напевно, у всіх це зазвичай цитрусові, щось таке, тому це мені подобається. Ну і, напевно, все-таки теж кава.
Угу, прекрасне поєднання, погоджуюся. Скажіть, будь ласка, пане Юрію, власне, давайте повернемося до витоків появи цієї ідеї. Наскільки я зустрічала в різних джерелах, в медіа інформацію про те, що ви ще в минулому році проводили якийсь а-ля майстер-клас, експериментували з виготовленням, пройшли навіть спеціальне якесь навчання для того, аби уміти компонувати ці компоненти. От я майже вже відповіла на це запитання, але хочеться, щоб ви все ж таки розповіли, розкрили це запитання щодо ідеї.
Так, власне, десь в минулому році я так більш-менш серйозно захопився взагалі ідеєю парфюмерії, створення парфумів, закономірностей тощо, пройшов теж навчання. І вже влітку в нас були декілька заходів, так чи інакше присвячені, ну, пов'язані з парфумами. Я збирав колекцію, зокрема компонентів тощо, тобто вже десь так більш-менш входив в процес, починав це відчувати. Ну і робили такі загальні презентації. Це пов'язано частково професійною задачами, бо в нас є курс хімії косметичних засобів, і треба було, я його читав, І треба було там окремі теми пов'язані, власне, з парфумами, з ароматизацією косметичних засобів.
Угу.
Треба було в цьому розібратися. Ну і так десь воно пішло, так як людям це цікаво, подобається, то ми проводили теж кілька і лекцій публічних тощо.
Можна сказати, що це було таке довгострокове планування, напрацювати все це саме до 150-річчя університету, чи це вже так співпало?
Ну, якось так вийшло, що ми на початку осені минулої почали говорити, що ж таке особливе ще можна зробити для 150-річчя. Ну і в мене виникла ідея це якось поєднати, тобто захоплення парфумами і ювілей. І от виникла така ідея зробити парфуми до 150-річчя університету.
Угу. Ви пригадуєте той момент, коли ви поділилися цією ідеєю? Які перші були відгуки людей, які про неї почули? Геніально, чи це, ну, не знаю, можливо, шедеврально, що сказали?
Ну, колеги були захоплені, я говорив з проректорами, з колегами, кажу, а давайте ми спробуємо створити цю штуку.
Угу. Угу.
А їм всім сподобалося, так само ректору. І, власне, ну, ми тоді ще не знали, як воно буде остаточно виглядати. Це була така ідея, це вже зараз ми придумали більш-менш концепцію, що це має бути 3 аромати, це має бути набір, такий ніби більш універсальний, як університет, бо він має бути різноплановим.
Угу.
І тому от тоді ми ще цього всього не знали, але сама ідея людям дуже зайшла і їм було цікаво.
Тобто це будуть чоловічі, жіночі парфуми, які варіації?
Да, ідея була, первинна ідея, що це буде чоловічий, жіночий унісекс, 1, 5 і 0, ну ніби так, щоб вони були всі разом в якомусь невеличкому такому пеналі з трьома умовно тубами, де кожен буде своєю.
Угу.
Ну і в нас є багато ідентики, розробленої до 150-річниці, і там теж кожна цифра має свій колір, там є певні символи, які інновацій, символи росту, символи традицій. Тобто от ідея була показати оце все різноманіття. Ну і я так прикинув, ми порадилися, що це не може бути один якийсь аромат, це має бути декілька.
Так.
І от така вона десь, така концепція виникла.
Ну.
Да.
От, власне, що у флаконі і скільки, не знаю, як це коректно сказати, респондентів, винюхувачів, скільки носів <laughs> ділилося своїми відчуттями аромату університету?
Наші студенти, ну, ми тоді зробили таке якби невеличке опитування, я залучив двох студентів в команду, і вони почали теж питати своїх однокурсників, колег, викладачів теж, з чим вас асоціюється університет.
Було так, якби набрейнштормило. По-перше, ми побачили, що це дуже різні відповіді.
Так.
Тобто немає якогось такого єдиного асоційованого запаху з університетом.
Назвіть найпопулярніші або найцікавіші.
Ну, говорили люди, наприклад, про магнолії, але я б це сказав, що, ну, по-перше, магнолії не так, щоб дуже пахнуть, да?
Так.
Це теж треба розуміти. Тобто в них є певний аромат, але це не є, по-перше, це. По-друге, воно дуже вузьке і сезонне, да? Тобто це в людей, скоріше, це асоціації такі візуальні, які вони потім передають в аромат. Так само є багато юк, наприклад, на території, але, ну, ми не асоціюємо як таку аромат там юки з університетом. Троянд є багато. Але просто того, що ми знаємо, як пахнуть троянди з власного досвіду, і того, що їх багато в університеті, то ми можемо сказати, що нам асоціюється.
Так.
Багато хто казав, що скошена трава, книжки, а деякі інші речі. Тобто багато таких елементів, які, ну, насправді не так просто відтворити в тому числі. І тому ми вибирали якісь речі, які, ну, десь віддалено це можуть нагадувати. Але з іншого боку, ну, все-таки це такий творчий проект, тобто ми і своє бачення теж туди трошки заклали. Плюс задача ж не була відтворити просто те, що в людей асоціюється. Задача була створити щось таке, що буде теж людям і подобатись, що теж є окремою такою історією. Тому воно буде, я би сказав, що не геть відтворенням запаху університету, але це запах приурочений до цього, пов'язаний з університетом, якось так.
Напевно, як і в творчості. Коли ти хочеш щось візуалізувати, то ти ж не будеш обирати те, що от просто вперше, що тобі прийде на думку. Та? Тут хочеться все ж таки залишити ще простір для того, щоб щось дофантазувати. У даному ароматі створеному, який компонент, яка складова є вашою улюбленою?
Ну, там будуть жасминові ноти трошки, хоча, ну, будуть речі пов'язані з деревними нотами теж.
Клас.
Тобто, ну, у нас ідея була така, одна з первинних, да, для тих парфумів, які там жіночі, чоловічі, то це ти заходиш на територію резиденції, і, відповідно, там спочатку ці зелені насадження, ну, а потім вже сама будівля. Да? Тобто ми хотіли, щоб зеленими насадженнями більше чоловічий компонент асоціювався, а самою будівлею той жіночий компонент, той такий має бути п'ятий. Відповідно, ну і в нас ще є нуль, це ніби ідея взагалі втілити якусь таку ідею свіжості і абстрактності, і інновацій. Тобто ми хочемо, щоб не тільки з університетом будівля асоціювалася, але і якесь таке прагнення чогось нового, чогось неочікуваного. І ми старалися так його теж зробити, щоб, ну, не можна було сказати, ага, він мені пахне от там тою квіткою, чи, наприклад, тим деревом, чи якимось чимось іншим.
<laughs>
Ну, от, да.
Незданою курсовою. <laughs>
Ну, щось таке, да, не виключно. Слізьми, наприклад, там ще теж може бути те.
Так.
Так.
Дуже ще цікаво такий момент. Загалом, ось ці парфуми, ви коли їх створювали, чи керувалися ви трендовістю якоюсь? Тому що ми якраз поза етером трішечки зачепили ту тему, що парфуми, воно теж є таке поняття, як мода. От сьогодні воно актуально, а завтра вже тобі хочеться чогось іншого. Чи вдалося вам, на вашу думку, створити якийсь такий універсальний, як ви сказали, аромат?
Ну, один з парфумів, він буде дещо, ну, таким, можливо, нагадувати один з відомих трендових ароматів.
Угу.
А я не буду казати, який, <laughs> але а два інших, ну, по ідеї, вони повністю мали бути з нуля. Тобто ми не прив'язувалися до того, щоб щось спробувати відтворити, чи, наприклад, щоб щось комусь нагадувало.
Угу. Угу. А скажіть, чи відомі вам взагалі випадки в історії, коли виші мають власну лінійку парфумів?
Ні.
Ні.
Є вино, є інші речі, горілка є в деяких <laughs> університетів, наприклад, ну, умовно, та.
Вироби такі.
Ну, ті, які мають харчові, наприклад, програми, пиво є університетське в деяких університетів, про парфуми я не чув.
<laughs> Так. Угу. Дуже цікаво, а взагалі, можливо, ну, до наступного дня народження університету це ж можна апгрейд робити, додавати, можливо, враховуючи якісь історичні події там чи інші, і от по ноці додавати, це просто не безмежна така сторінка за сторінкою можна гортати і продовжувати цілу мережу парфумів. Чи вже обговорюється якась можливість на майбутнє на базі хімфаку в університеті цілу таку парфумерну індустрію створити?
Ми, власне, цей проект теж почали як такий приклад проектної роботи. Да? Тобто студенти були залучені от від ідеї і до фактично замішування зараз оцих більших партій, які ми готуємо на презентацію, яка буде у вересні, то щоб вони продумали ці всі речі, тобто закупівля умовно, скільки що коштує, як це збалансувати, як створити, зробити тестові пробники, бо ми ж перепробували близько десь, не знаю, напевно, понад 20 різних композицій.
Угу.
А до деяких ми вернулися, бо це була там, умовно, моя розробка раніше, яка з цим проектом не була пов'язана, але ми спробуємо її, ну, десь сюди ввести як один з ароматів.
Угу. Угу.
Чи буде це чимось таким масовим? Ну, по-перше, у нас так багато хіміків, щоб це можна було робити дуже масово. Це буде завжди нішово. А ми хочемо, щоб це був певний теж ексклюзивно, тобто, бо, ну, навряд чи має зміст робити це дуже широким.
Угу. Угу.
Але Якась така оригінальна річ мала би бути. Ну і очевидно, що якщо, бо, наприклад, та ж сама хімія косметичних засобів, це в нас вибіркова дисципліна.
Угу.
Це навіть не повноцінна програма. Тобто, якщо студенти її вибирають, ну, дівчата зазвичай хочуть, люблять, да, вибирають, то, відповідно, ми так чи інакше робимо ці проекти, і вони роблять ті чи інші суміші, можуть поглиблювати. Зараз ми пробуємо дипломні такого типу робити. Тобто, я думаю, що десь воно буде жити, очевидно.
Угу. Круто.
Чи буде воно масовим, чи буде воно вдалим, зрештою, ну, сказати важко, але це певна річ, певна школа, яку, я думаю, корисно розуміти, ну, освіченим людям, хімікам в тому числі.
Так, це дуже круто і, можливо, ну, якщо це переросте в парфюмерну справу, супер, але якщо, можливо, на базі університету ще з'явиться окремий якийсь відділ чи кафедра парфюмерії, ароматів, щось таке вже обговорюється, як ви відчуваєте взагалі?
Ну, поки що таких розмов не було. В нас є зараз інший проект, пов'язаний з харчовими технологіями.
Угу.
Це буде кава чайна, нова освітня програма.
Угу.
І вона, власне, ми більше зосереджували на неї увагу. Чи буде наступною парфюмерія, ну, будемо бачити.
Дуже цікаво. Пане Юрію, ну і, власне, ми вже сказали, що парфуми готові. Коли вони будуть в продажу, чи це буде limited edition, якою кількістю, якою партією вони будуть випущені?
Ми, ну, стосовно продажу ми ще не знаємо, в нас поки що немає формату і бізнес-моделі.
Mm.
Ну, поки що це, ну, відповідно, скоріше буде як сувенірна якась така крафтова штука.
Mm.
Потім вони замішані, вони мацеруються. Тобто так ми десь планували і почали говорити зараз про це, щоб десь на початку вересня вони були повністю готові. Тому що, ну, одна справа, ти змішуєш компоненти, але далі багато дуже різних процесів з парфумами відбувається, і тому це треба вичекати. Тому ми плануємо на вересень презентацію, а потім за її вже підсумками, власне, щоб мати ще десь місяць до річниці університету на початку жовтня, щоб, наприклад, з наявності попиту, за наявності зацікавлених, зробити можна було ще, наприклад, більшу партію або більш уже таку індустріальну, або, наприклад, ну, умовно, ну, більшу партію, скажімо так.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Багато хто питає, багато хто цікавиться, особливо після медійного резонансу, де десь трошки люди почали звертатися.
Так.
А дуже різні, як і знайомі, так і просто випадкові люди пишуть, звертаються, питають. Тому, очевидно, цей попит, ну, якось ми спробуємо задовільнити.
Тут же ж можна якісь і свічки ароматні вже придумати, і, не знаю, якісь саше, і тощо.
Сьогодні буквально наші випускники мені в чаті написали, бо, ну, вони теж є деякі косметичні стартапи наших випускників.
Угу.
Вони кажуть, а давайте ми ще мило зробимо з такими штуками, а давайте ще щось.
Клас.
Ну, насправді треба розуміти, що парфумерна композиція дійсно використовується в багатьох виробах косметичних.
Угу.
Але дизайн парфумів і дизайн, ну, наприклад, парфумерної композиції для мила чи для шампуня, чи ще для чогось, це достатньо різні історії, і це все ти не можеш просто взяти певний аромат і легко його перенести, бо використання інше, інше середовище тощо.
Угу.
Тому то над цим треба думати, це має бути окремий проект, як на мене.
Угу. А ще таке питання у мене виникло. Ну, взагалі, історія парфюмів, ароматів, їхнього вивчення, вона, напевно, сягає дуже-дуже далеко в глибину. Це не нова, скажімо, тема, але цікаво, чи ви у житті для себе використовували ось цю магію ароматів, знаючи, що, наприклад, там свіжий аромат так то впливає на людину, там якісь інші запахи сприяють там такій реакції організму. Чи не експериментували ви з цим у житті, йдучи, наприклад, на якісь ділові перемовини чи на побачення?
Напевно, все-таки ні. Ну, по-перше, є дуже багато речей, які образні і не є науково доведеними. Да? Тобто там не факт, що якісь там афродизіаки чи ще якісь речі, да, феромони там, які приваблюють комара, наприклад, будуть приваблювати ссавців. Да? Але, ну, тобто, це можна робити, але парфум – це завжди доповнення образу. І це доповнення, це, ну, дуже важко сказати, що образ повністю може бути замінений парфумом чи чимось навколо тебе.
Угу. Угу.
Ну, в театрі, може, можна це зробити, да, з гримом, з усіма іншими речами. В реальному житті це все одно будеш ти. Тобто ти маєш щось підібрати, таке, що буде десь тобі пасувати, що тобі буде приносити цю якусь певну радість, задоволення. А інші вже, ну, по-різному. Є купа співрозмовників, які, наприклад, не будуть відчувати твої парфуми там уже за метр від тебе. Тобто навіть при достатньо діловій бесіді, чи в кафе, наприклад.
Угу. Угу.
Тому це така річ дуже специфічна, розраховувати на це я б не став, тому я це і не дуже пробував.
Угу. Угу. І ще от така рекомендація від вас людям, які купують парфуми. Ми поза етером зачепили цю тему, і ви дуже класно поділилися тим, скільки парфумів можна за один раз дати своїм рецепторам відчути, і яка кількість є тим лімітом, понад який не варто вже переходити.
Ну, якщо це в парфюмерному магазині, то, певно, і людина не тренована, то я би не радив там за один раз більше 3 ароматів взагалі нюхати.
Mm. Угу.
Тому що все, що буде після цього, воно буде так чи інакше спотворено.
Угу.
Ну, тобто, по-перше, в магазині зазвичай є свій аромат, а далі це поруч з вами хтось щось розпилює, ви розпилюєте, це буде складно і це, мабуть, не буде ефективно.
Угу.
А мені подобається ідея аеропортів, тому що ти можеш, наприклад, в аеропорту, в парфюмерному десь магазині, чи тому ж duty free, чи ще десь, ти можеш, наприклад, нанести парфум на блотер, а нюхати я раджу в самому літаку.
Тому що там дуже добре відбувається кондиціонування повітря, воно ідеально фільтрується, і фактично ти не будеш мати навіть впливу якихось інших сторонніх людей, які поруч з тобою сидять тощо.
Угу. Угу.
І ти можеш взяти, наприклад, 2-3 блотери і теж рознюхати їх вже в літаку і зрозуміти, що тобі подобається більше, що не подобається.
Оце так лайфхак.
Ну да, тобто зараз це, звичайно, важко реалізувати, але ну, я себе в якийсь момент теж зловив на думці, що це непогана ідея.
Круто.
Непогано, наприклад, ну просто добрий провітрюваний простір.
Угу.
На вулиці це трошки важко, але можна.
Угу.
Ми навіть думаємо, що, можливо, наша ця презентація буде теж на вулиці.
А, круто.
Оскільки ми маємо 3 аромати, це мало би бути більш свіжа історія.
Угу. Пане Юрію, я вам дуже дякую за цю таку легку, натхненну і водночас ароматну історію, розмову. І дякую вам за те, що ви тепер, ну і взагалі всі, хто покидає стіни університету, вони зможуть сказати, що наша альма-матер тепер завжди з нами, ми її носимо на собі. Це прекрасно, ви вже частина історії, насправді, і нам дуже хочеться, щоб ця історія мала дуже багато приємних розгалуджень, продовжень, про які допоможуть про наше місто, про наш університет ще більше дізнаватися світу, ще більше відкривати цю таку перлину, наш Чернівецький національний університет. Дякую вам ще раз, що завітали.
Дякую за запрошення.
Друзі, залишайтеся на Радіо 10. Цю цікаву розмову ми залишаємо на нашій сторінці у Фейсбуці. Переходьте, прослуховуйте і тримайте руку на пульсі подій в університеті. Як тільки буде презентація, ми вам обов'язково про це повідомимо.
Реклама на Радіо 10.
Магазин чаю «Мій чай». Вивчай з нами чай.